Привіт, друзі! Звертаюся до того, хто шарить в цій темі, а саме як відрізнити підробку від оригінала. А може, це і є оригінали обидві банки. Суть в чому? Замовляв оцю банку на nosorog.ua місяць назад, це зараз що у нас, листопад 22 року. Оцю банку заказав на gymbeam.ua, вроді би UA. Ось тільки прийшла. І що я побачив, що банка менша. Може, під кутом не так видно, але. Ну і тут куча відмінностей. Тобто звертаюсь, хто шарить, то скажіть, ну, підробка це чи ні. Ну, просто цікаво, ну, скільки дуже багато цих відмінностей в цих банках. Ось почнемо зверху. Значить, на цій пробці є наклейка така. Ну, код я не стирав там, але вона є, по крайній мірі. На цій немає. Далі, надпис тут, типа, видутий, виходить. А тут якби тиснення. Тут він, ну, якби витиснутий на банці. Далі, плівка ця. Тут іде голограма, не наклейка. Прям як одне ціле йде ця голограма на цій. Отака вона. Так. На цій ніяких голограм немає. До речі, отак пробки. Да, і тут пробка матова, а там глянцева. От глянцева вона. Далі йдемо. <clears throat> Далі сама банка. Ось ця зерниста така, виходить, структура, а тут гладка якась, ну, з такими полосами якимись. Ну, видно, що не така вона. Далі, дати. Тут зелений колір, такий якийсь мутно-салатовий, не знаю. Тут голубий. Пробувати потерти нігтем. Ну, наче так не стирається ні там, ні там. Так, далі. Так, за розмір банок я сказав. Ну, самі кришки теж. Ось тут тонка, тут товста по висоті. Получається. Далі, що мені на цій не подобається, це поклейка етикетки. Тут є неприлягання, ну, може, я вже прям придираюсь, ну. Просто сам факт є такий, що не знаю. Далі, тут склад порцій трошки відрізняється. Тут начебто 32 грами, тут 30, здається, так. Так, 30 грам, тут 32 написано. Далі, по штрих-коду тут якби, що у нас пишуть?
Ну, коротше, тут начебто в Європі виготовлено, а ця в США. Але в той же час тут трошки якісь букви розмиті, ну, якось теж напрягає трохи. Ну, знову ж таки, може, я придовбуюсь тут. Потім ще в банках зріз. Ну, не зріз, тут якби дно йде заокруглене, виходить. А тут як зріз іде рівний. Вон видно. Так, тут такий. А тут такий напівкруглий. Так, далі ще дно різне. Таке тут. А тут таке у нас. Так, ну і там кажуть про мембрану. Зараз я відкрию, розпечатаю банку, подивимось. Так, зняв я цю целофан. Так, дивимося. Відкриваю. О. Тут на кришці ніфіга. А ця мембрана приклеєна. Хоча я дивився відео, що має бути. Так, от вона. Я її відклеюю. Це у нас, здається, ваніль. Ну, така фольга, типу. А тут взагалі не така. Тут така вона, не знаю, як сказати, ну геть не така, і вона там держиться. Хоча, може, і ту можна всунути так само. Так, ще по совкам. Я наче дивився, що золотисті мають бути, але вони ніякі. У цій якоби американській версії от такий совок виходить. Прозорий. Дата тут до 23-го. Може, там в них якийсь ребрендінг був, я не знаю. Тут до 9-го 23-го року виходить. А тут уже вона, виходить, свіжіша партія, напевне. До 7-го 24-го спожити. Так, ну така структура в нього.
Так, совка треба знайти зараз. Ну, от такий совок, як і в тому практично. Ну, ніфіга він не золотистий. Ну, хто шарить, то скажіть, це підробка чи це просто, не знаю. Просто це в Європі такі роблять оці, виходить. А це американець. То воно оригінал чи підробка? Чи варто паритись, чи ні? Все тоді.